Усім привіт, друзі, дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми розберемо монету Polkadot. Я поділюся з вами своїми думками, які цілі можна ставити по монеті DOT, тобто більш консервативний варіант розглянемо, і також самий найбільш позитивний, найбільш оптимістичний, також його розглянемо. Перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Ну що, друзі, переходимо до аналізу. Дивіться, в даному ролику я хочу вам просто показати технічний аналіз, своє бачення на ринок, свій взагалі досвід, своє бачення на статистику, яка була на попередніх циклах, на попередніх монетах. Поділюся з вами своїми думками. В ніякому разі це не фінансова рекомендація і ніякому разі це не 100% варіант, що воно так дійсно відбудеться. Проста статистика, прості закономірності, які повторюються із цикла в цикл, і я вам постараюся це сьогодні показати. Отже, переходимо до монети Polkadot. Одразу скажу, монета DOT виглядає досить слабко. Так, порівняно з іншими монетами, такі як ADA Cardano, монета XRP, Polkadot виглядає по графіку слабко. Я зараз не говорю, який там прекрасний блокчейн, що там всередині відбувається, так, які там взагалі розробники, що вони роблять. Я вам просто показую технічну картину, простий графік, проста закономірність, проста статистика, яка взагалі показує нам ціна по даному активі. Дивіться, я провожу взагалі самий простий аналіз, беру Fibonacci і провожу від мінімального значення до максимального, самий простий технічний аналіз, і беремо мінімальне значення, це є рівень 0,5. З великою ймовірністю монети на альтсезоні, на бичому циклі, вони приходять до рівнів 0,5, 0,618. Тобто навіть якщо це якийсь скам, навіть якщо це монета якогось там з великою капіталізацією, навіть якщо це взагалі шиток якийсь, монети досить часто приходять взагалі до цих рівень. Це рівень 0,5, 0,618. В даному випадку Fibonacci нам також підказує те, що тут є ось такий блок, це від 13 до приблизно 25 доларів, ось цей блок для нас буде великим супротивом. Також, якщо подивитися взагалі на ось цю ліквідність, тобто дивіться, друзі, ось цей попередній хай, це саме перед медвежим циклом, ось ця точка, вона буде ключовою. Так, ось тут починався медвежий цикл, і ось цей хай, він може бути знятий на альтсезоні. Це рівень 23-24 доларів за монету Polkadot. Тобто, яка структура може відбутися по монеті Polkadot? Ми можемо прийти приблизно в цей рівень, зняти ось цю ліквідність і тут уже побачити взагалі низхідну подальшу структуру. Так? Монета Polkadot виглядає досить слабко, одразу вам скажу, це знову ж таки моє бачення, мій досвід, такий, як був взагалі на інших монетах з попередніх циклів 2018 року, 2021 року. Проста статистика, яка взагалі відпрацьовує на історії. Я можу, звичайно, помилятися, монета Polkadot може, звичайно, оновити свій попередній пік в районі 50 доларів і тут піти там на 100-200 доларів, так, можемо побачити ось такі взагалі таку ситуацію. Але я вам просто ставлю консервативні такі значення, це мінімальне значення в районі приблизно 15 доларів, більш позитивний варіант це в районі 24 доларів, і далі це вже буде під питанням. Дивіться, коли монета Polkadot буде досягати приблизно значень 20 доларів, я би рекомендував уже частково почати фіксуватися і позбавлятися цих активів. Також потрібно дивитися, враховувати, де знаходиться біткоін-домінація, в яких діапазонах, і там також приймати рішення. Тобто фіксації робити також частково, тому що ти ніколи не вгадаєш пік, і також мати чітку стратегію уже сьогодні. Одразу скажу, друзі, коли буде взагалі монета знаходитися в цих діапазонах, або неважливо, можливо, в цих діапазонах, так ми ж точно не знаємо. Коли проекти будуть знаходитися біля своїх пікових значень, буде досить багато позитиву виходити по цим проектам, по цих монетах. Це буде все відбуватися для того, щоб ви не продавали свої монети, не давили взагалі, то не було взагалі тиску на продажі. А крупному капіталові йому вигідно, щоб більше було покупців, чим продавців. Тому навіть цих холдерів, які ось тут будуть купувати свої монети, буде зроблено так, щоб ви не продали свої монети на ось тут, а чекали, що монета буде все вище і вище. Це буде, звичайно, супроводжуватися крутим маркетингом, тобто буде супроводжуватися позитивним новосним фоном. І ви маєте про це пам'ятати, так, тому що саме завдяки новинам, саме завдяки ось цій психології, більшість людей на цьому ринку втрачає. Тому я вас попередив, показав вам взагалі сценарій, який може бути. Знову ж таки, давайте повторимося. Ось цей блочок для нас буде ключовим, це рівень від 15 до 24 доларів. Запам'ятали це для себе. Якщо монета сюди прийде, це вже буде для неї добре, і я би сказав, що це взагалі буде досить позитивний фактор, коли ми Polkadot побачимо вище 24 доларів в цьому році. Так, це буде взагалі досить позитивно для цього проекту. Що робити після цієї зони, коли монета вже буде вище знаходитися, це вже, звичайно, буде залежати від вас, від вашої стратегії, тому що я <laughs> завжди розповідаю, що стратегію потрібно будувати сьогодні, так, в таких діапазонах, не тоді, коли вже монети будуть рости, вже оновлювати свої значення, тому що твоя стратегія, твоя психологія, твоя стратегія буде вже тут в цих діапазонах зовсім інша, і ти будеш тільки там думати про те, щоб накупити ще більше монет, щоб з цілями набагато вище, так? І саме завдяки цьому і люди втрачають на криптовалютному ринку і залишаються, так би мовити, на хаях. Тому, друзі, ось такі взагалі коротенька думка по монеті Polkadot. Проект виглядає слабко. Знову ж таки, я завжди розповідаю, що потрібно дивитися, акцентувати свою увагу тільки на нові монети, які ще не бачили альтсезону, тому що саме там ризик, reward, так, тобто ризикуєш ти все одно втратити кошти, так, що ти втрачаєш, наприклад, в Polkadot або в Starknet, ти все одно ризикуєш втратити кошти, але потенціал для росту набагато є інший. Тому ось такі думки, надіюсь, вам сподобалося. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій YouTube канал, пишіть в коментарях, яку монету розглянути в наступному ролику. Бажаю всім профіту і великого терпіння і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!